Тема сьогоднішнього уроку – засоби масової інформації та здоров'я людей. Інформація – це відомості про людей, предмети, факти, події, явища і процеси, незалежно від форми їхнього представлення. Сучасне розуміння інформації розширилося. Нині говорять про обмін інформацією не лише між людьми, а й між людиною і природою, людиною і технічними пристроями, між технічними пристроями. Інформаційні технології дають змогу людству передбачати і прогнозувати природні небезпеки, зокрема землетруси, повені, посухи, виявити лісові пожежі, оцінювати стан ґрунту, ступінь екологічного забруднення території тощо. Щоб інформація була корисною і не зашкодила здоров'ю, потрібно вибрати її за кількістю, різноманітністю та якістю. Так, шкільна програма передбачає, що ви отримаєте необхідну інформацію, відібрану саме за такими критеріями. Існує думка, що все ми дізнаємось про наше суспільство і навіть про світ, у якому живемо, із засобів масової інформації. Засоби масової інформації, ЗМІ, інформують про події у світі та аналізують їх. ЗМІ впливають на поведінку людей, прийняття рішень, формування життєвих цінностей. Інформація, отримана через ЗМІ, розвиває, виховує, розважає. Особливо значного впливу зазнає молодь. Серед ЗМІ, мабуть, найбільш впливові телебачення та інтернет. Вплив ЗМІ може бути позитивним і негативним. Позитивний вплив. ЗМІ інформують про все, що сталося в країні та світі. Пізнавальні статті та передачі сприяють інтелектуальному розвитку. У радіо і телепередачах беруть участь слухачі і глядачі в прямому ефірі. Виник новий вид комунікації через інтернет. Комерційна реклама інформує про нові товари. В інтернет-магазинах можна купити товар. Соціальна реклама пропагує загальнолюдські цінності, зокрема патріотизм, здоровий спосіб життя, толерантність, захист довкілля. Щоб відпочити чи заспокоїтися, можна послухати музику або переглянути улюблені кінострічки, фільми, мультфільми та передачі, що пропагують позитивні цінності, впливають на систему цінностей людини, заохочують думати, аналізувати, оцінювати події.
Негативний вплив. ЗМІ часто повідомляють про агресію, жорстокість та насилля. Головні персонажі бойовиків розв'язують проблеми силою. Пограбування, перестрілки, вороже ставлення до оточуючих стають звичними. У деяких рекламних роликах і фільмах пропагують хибні цінності, можуть провокувати формування шкідливих звичок, негативно впливати на психіку. Підлітки не завжди можуть відрізнити віртуальний світ від реальності. Вони наслідують поведінку героїв фільмів і мультфільмів у повсякденному житті, намагаються розв'язати конфліктні ситуації силою. Під впливом таких фільмів і телепередач підліток може стати байдужим до оточуючих, жорстким і грубим, не співчуває і не співпереживає оточуючим. У соціальних мережах знайомляться заочно. На жаль, люди бувають добрі і лихі. Підліток навіть не усвідомлюватиме негативного впливу знайомства, але може стати дратівливим, агресивним, набути шкідливих звичок. Щоб протидіяти негативному впливу, слід розвивати навички критичного мислення, формування проблем, усвідомлення питань, які розв'язуватимуться для досягнення мети, обговорення питання, обмін думками, наведення переконливих аргументів для підтвердження власної думки, обмірковування і оцінювання всіх відомих фактів, ідей. І результат – це самостійне формулювання ідеї, думки чи переконання. Мислити критично – це означає ретельно обмірковувати судження, приймати рішення після оцінювання різних варіантів. Якщо навчитеся оцінювати інформацію критично, то обиратимете для перегляду кінофільми й телепередачі, у яких йдеться про справжні цінності – дружбу, повагу та вірність. Щоб поліпшити самопочуття і гарно вчитися, активно відпочивайте, поводьтеся чемно з однолітками та дорослими. Доступність інформації зростає завдяки комп'ютеру і мережі інтернет. Кількість користувачів глобальної комп'ютерної мережі інтернет з року в рік зростає. Завдяки сучасним комп'ютерним технологіям створюється єдиний інформаційний простір. Користувачі інтернету мають доступ до величезної кількості інформаційних послуг, сайтів, радіо, телебачення, організацій і приватних осіб, електронної пошти, телеконференцій, оголошень, новин тощо. Дівчата і хлопці часто захоплюються комп'ютерними іграми. Вони проводять багато часу за комп'ютером, нехтують навчанням і відпочинком на свіжому повітрі. Урешті-решт, таке захоплення шкодить здоров'ю. Якщо багато часу проводити за комп'ютером, може виникнути залежність. Це негативно впливає не тільки на психологічний, а й на фізичний стан здоров'я. Порушується розпорядок дня. Підлітки мало відпочивають, погано сплять. У рекламі можуть Пропагуватися шкідливі для здоров'я продукти. Малорухливий спосіб життя призводить до порушення постави. Вживаючи їх, підлітки набирають зайву масу тіла. Мигтіння зображення на екрані негативно впливає на гостроту зору і роботу мозку підлітків. У них послаблюється увага. Правила безпечного користування інтернетом. Не змінюйте налаштування комп'ютера самостійно. У ньому встановлено захист від комп'ютерних вірусів. Користуйтеся тільки легальними антивірусними програмами. Не заходьте на підозрілі сайти, якщо про це попереджає захист комп'ютера. Не повідомляйте і не оприлюднюйте без дозволу близьких особисту інформацію, логіни та паролі до поштової скриньки, адреси, номери телефонів, фотографії, свої та близьких, номери банківських карток тощо. Не зустрічайтеся ніколи наодинці з людиною, з якою познайомилися в інтернеті, у малолюдних місцях. Не відповідайте на неприємну інформацію, яка може надійти на вашу електронну пошту. Про такі випадки обов'язково повідомляйте близьких. Не заважайте іншим користувачам, не робіть протизаконних вчинків в інтернеті. Будьте чемними, доброзичливими та відповідальними в мережі.